Деякі екологи, деякі технологи кажуть, що не треба відновлювати оцю ГЕС. Треба щось інше придумати, що вже притаманно двадцять першому століттю, а краще двадцять другому. А що притаманне цим е, століттям, пане Руслане? Що можна таке придумати, щоб і вода була, і риба була, і врожаї були, і все, і не було оцей, оцей одоробла п'ятдесят шостого року народження, про яке всі без винятку кажуть, що це навіть не двадцяте сторіччя, а дев'ятнадцяте якесь. Пане Руслан, вам слово.
<laughs> Дякую, пане Микола. Добрий день, слухачі, глядачі. На, насправді це дійсно дев'ятнадцяте століття, те, що було побудовано за радянських часів, і дійсно зараз ну, не можна вертатися назад до тих, до тих рішень, які були ну, ухвалені майже там сто років назад, да, радянською владою, і наслідки яких ми бачимо. Ми розуміємо, що якщо на стіні висить рушниця, вона рано чи пізно вистрілить. Ну, це відбулося з дамбою Каховського водосховища, і можна сказати, що Україні тут повезло, що це саме Каховська дамба, коли нижче за течією Дніпра немає інших дамб, а якби там були інші дамби, це могло бути, ну, наслідки ще гірші, і якби тоді не на тридцять вісім треба було там множити чи ділити, да, це, це був би на, на порядок вище. Тобто те, що рішення має бути інше, це однозначно. І переваги, які були в Каховському водосховищі на зрошення, на електроенергію, на водний транспорт, на водопостачання, їх можна замінити сучасними інноваційними рішеннями. А, а ту шкоду, яку ми бачимо, ну, яка принесла, яку принесла нам російська агресія, але й основа для якої була закладена в п'ятдесятому році минулого століття, рішення про будівництво другої на Дніпрі гідростанції, другого такого великого вузла, ось ми маємо зараз наслідки цього рішення. А те, що ну, наразі ми насправді маємо лише початок тієї біди, яку принесло руйнування водосховища. І те, що говорять МОЗ, те, що говорять епідеміологи, воно дійсно може зіграти. І наскільки воно проявиться, покаже лише час. Зараз зрозуміло, що нам потрібно бути обережними, що потрібно впроваджувати і карантинні заходи, потрібен контроль надзвичайний. О, і сподіватися, що все минеться, ну, з ну, найменшими наслідками.
Так, дивіться, але коли це може відновитися, розумієте? І тут я, безперечно, дивлюсь з підозрою на своїх колег-журналістів, тому що коли екологи чи технологи про щось говорять, ну, журналісти люблять помножити. Я люблю ділити на тридцять вісім, вони люблять помножити. Вони не візьмуть таку фразу, як, наприклад, ну, знаєте, природа, вона все одно буде регулювати, вона сильніша за людину, і, ну, да, перший місяць, два, може півроку, може рік, І, і, і далі воно все почнеться відновлюватися. То тоді виникає питання, дійсно ми за рік, якщо ми будемо себе правильно поводитись, якщо ми будемо застерігати один одного, не пити погану воду, не ловити ту рибу, яку ми зараз показуємо вам, і так далі, і, так, і не смажити її, то за рік воно зменшиться. Я, я для глядачів, не вам, у мене батько щось розумів в екології. І він, коли була Чорнобильська катастрофа, він казав, за рік, два, три, чотири. Я кажу, ну як? Всі ж кажуть, воно розповсюджується. А він каже, да, воно розповсюджується, але зменшується, розповсюджуючись. Якщо в одній крапці це там є, то це небезпечно для всіх. А коли цю крапку розмазати на сто кілометрів, на двісті, на триста, на тисячу, то це вже зменшується, зменшується, зменшується. Так і в цій ситуації, да, десь прилеглі села, мабуть, зовсім погано, далі трошечки інакше, далі трошечки інакше і так далі, тому подібне. То в ідеальному варіанті за рік ми вже почнемо забувати про це, чи, ну, якщо все буде гаразд, якщо вони знов не десь щось не, не вибухне з російських, з російської подачі, ми вже будемо в травні, червні наступного року якось не часто про це згадувати, чи, чи ця катастрофа, катастрофа, ужас-ужас.
Ну, те, що стосується Каховського моря, його осушення. Да, звісно, природа буде брати своє і територія буде відновлюватись. І якщо не за рік, то за кілька років, ну, ситуація стабілізується. Ну, в цьому я більш ніж впевнений. Якщо у нас буде ще доступ до цієї колишньої акваторії, тепер осушеного дня, там можна провести певні заходи, допомогти природі відновлюватись. Тут питання більше в наслідках для економіки, для зрошення, для водопостачання, для безпеки Запорізької атомної станції, врешті-решт. І ці ризики, які от зараз проявилися з втратою Каховського водосховища, вони потребують невідкладних і якихось, ну, скажімо так, нестандартних рішень. Я знаю, що президент вже доручив бурити свердловини, щоб замістити водопостачання. Тобто якісь речі будуть вирішені найближчими місяцями. Можливо, це буде складно для держави, можливо, це буде потребуватиме більше ресурсів, але врешті-решт, ну, як би прикро не було в ситуації з Каховською ГЕС, але, Кахов... але ця трагедія врешті привернула увагу світової спільноти до екологічних наслідків війни. І чи не вперше за півтора роки, за п'ятнадцять місяців ми бачимо готовність наших іноземних партнерів, не знаю, міжнародних організацій допомогти Україні. І всі говорять, що зараз ми створимо робочі групи, що ми будемо обраховувати наслідки, що ми допоможемо Україні. Ми вже півтора року майже живемо в цьому жахітті повномасштабної війни, і це жахіття для довкілля. Ну, щодня ми маємо от, надзвичайні проблеми. Згадайте нафтобази, да? Згадайте е, нафтопереробний завод в Кременчузі, який не один раз атакувався, е, електро, е, ці трансформаторні електростанції, ну і, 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 все, і все інше. Е, навіть ті самі гіпермаркети, як «Епіцентр» чи інші, які були вражені, які горіли, які виділяли там тисячі тонн отруйних речовин в довкілля. Зараз нарешті привернулася увага. Я думаю, що це гарний привід для того, щоб зосередити цю увагу. Я сподіваюся, що Міністерство захисту довкілля використає цей прецедент для того, щоб не тільки оцінити наслідки Каховської, руйнування Каховської дамби, а й оцінити загалом наслідки війни для довкілля, тому що вони надзвичайно масштабні і вони будуть, це ті наслідки, які будуть проявлятися десятиліттями. Навіть для їх оцінки нам потрібно буде роки. А для того, щоб їх е, е, певним чином контролювати, зменшити, е, мінімізувати їх впливи на, навіть на населення, це потрібно буде десятиліття. Але повертаючись до Каховської ГЕС, до Каховської ГЕС, перепрошую, я сподіваюся, що це підштовхне Україну до нових рішень. Насправді Україна зараз знаходиться в такій цікавій ситуації, коли з одного боку на нас тисне війна, з іншого боку ми взяли на себе зобов'язання євроінтеграційні, і ми хочемо відкрити перемовини про вступ України до Європейського Союзу. А для цього потрібно відповідати тим політикам, які зараз є в Європі, а це одна з них ключова, це досягнення кліматичної і довкільної нейтральності, так званий європейський зелений курс, European Green Deal.
Пане Руслан, дивіться, ще важливе питання. Дивіться, я не віглас, абсолютно нічого не розумію, як і більшість глядачів. Ну, все одно, яке це не водосховище, це Дніпро. Дніпро як тече, так текло сто років тому і буде текти, я сподіваюся, ще довго. Значить, тоді виникає питання, а як зробити, чи можна зробити новітніми технологіями так, щоб не було оцих морів штучних, Київське море, таке море, сяке море, а щоб текло, то цей Дніпро Славутич собі робив свою справу, З нього не отаке озеро чи таке море і такі канали, а якийсь такий рівчачок маленький, який кудись там іде, і дуже охайно в сто разів меншими, меншою кількістю води робив ту саму справу. Такі взагалі технології існують в світі, щоб не витрачати мільярди е, кубокілометрів води на, на все це зрошення.
Пане Миколо, далеко не потрібно йти, подивіться на Дунай. На Дунаї немає жодного руслового водосховища. Тобто рішення є, їх просто треба застосувати. Да, це важкі рішення, в першу чергу економічні. Більше того, я скажу, що Дніпро, він не сто років там чи тисячу років назад плив, Дніпру вже мільйони років. Річка має свою історію. Е, загороджена дамбами, вона останніх дев'яносто, ну,
Ну да, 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 да.
трошки, ну, дев'яносто, трошки більше років. Да, тобто це мізер порівняно з е, тією історією, яка має річка. Е, мізер під впливом людини. Я впевнений, що, що цей вплив, він тимчасовий. І нам вже зараз потрібно готуватися до того, що потрібно буде спустити всі е, водосховища, відновити, як ви говорите, всю річку. Ми про це говоримо. І, до речі, ще років, ну, там, десять назад, ще до початку російського вторгнення були вже дискусії про те, що якщо річку звільняти, то треба звільняти саме з Каховського водосховища, тому що воно найменш забруднене радіонуклідами якраз внаслідок Чорнобильської катастрофи, яку вже ви згадали. Тобто, для чого нам потрібен Дніпро зараз? Оце важливо зрозуміти. Для того, щоб брати воду в першу чергу, для того, щоб наші, вибачте, стоки, скиди в Дніпро повертати. От водосховище забезпечує цей процес. Ну і попутно ми ще виробляємо електроенергію. Якщо ми знайдемо рішення, що ми будемо брати менше води, що ми не будемо продукувати стільки брудної води або зможемо її очищати, що не потрібно буде скидати її в такі водосховища, щоб вона е, розчинялася, розбавлялася до безпечних концентрацій, тоді Дніпро можна буде говорити про реінкарнацію Дніпра, про його відновлення. Дніпро, Славутич, Борисфен, тоді можуть повернутися.
Да, ну, значить, виходить так. Зараз я буду дуже цинічно говорити, вкрай цинічно. Я про це подумав ще півроку тому е, і подумав про те, що, як кажуть наші друзі, палкі друзі росіяни, нет худа без добра. Тобто е, багато
Дивіться, на що витрачається найбільше води з Дніпра, наприклад, на виробництво електроенергії, в тому числі теплової, на, на, на металургію. Які міста в Україні, от Держводагентство час від часу публікує рейтинг міст по водоспоживанню в Україні. От Київ і Маріуполь – це міста, які весь час змагаються за перше місце. В цьому. Тобто Маріуполь споживає стільки саме води, скільки споживає Київ, наприклад, чи, чи місто Дніпро.
Ця економіка застаріла, від, від якої ми не могли відірватися, вона і визначала необхідність і, і таких гідростанцій величезних, тому що нам потрібна була електроенергія, і водосховищ, тому що нам потрібна була вода. І якщо зараз Україна використає свій шанс на інвестиції, ми зможемо від, відбудувати вже нове, да, відбудувати краще, відбудувати сучасне, відбудувати інноваційне і конкурентне, і щоб наша продукція не потребувала, ну, якихось додаткових там пільг, а, а і так була конкурентна на, за якістю, за екологічними параметрами на світовому ринку. Ну, це шанс для України стати не лише довкільно дружньою країною, але й стати і економічно конкурентною країною.